Серце, як риба з водою.
Тут раз і прокинувся Стецько.
Ой.
І гарему вже немає, нема й красунь, а лиш гарбуз, що у руках Галя тримає. Прошу. Прошу, Стецьку.
Прошу, Стецько.
І кому?
Тобі.
А навіщо?
Кашу собі звариш.
Яку?
Яку-яку? Гарбузову. Знаєш, яка каша з гарбуза смачна? І на базарі ти не треба.
Правду кажеш, і грошей не треба тратити. Давай заберу. Дякую. Кажеш, каша смачна.
Отак і провчила я Стецька. Так йому і треба. Хай знає, що гроші в коханні не головне, а почуття.
Доброго вечора всій чесній компанії. Я чув, хтось хоче потрапити додому. Це я можу допомогти. Навіщо вам вечорниці? Поверну додому, поверну телефон.
Ви нам допоможете?
Мобільний та інтернет.
Мобільний та інтернет тут завжди, а тут така гарна можливість подивитися і послухати.
А може, вам гроші дати? Дівчата куплять нові сукні, хлопці куплять нові гаджети.
Не заважайте.
Все, не заважайте нам, будь ласка.
Так, геть звідси, чортяка.
Геть звідси, чортяка.
А хто б я хотів по-доброму, але ви не залишаєте мені вибору. Я зроблю так, щоб ви не потрапили у свій час.
Ти відбуваєш. Як тобі?
Як тобі не соромно? Ти ж обіцяв не заважати.
Ти ж знаєш?
Ти ж знаєш, робити всякі капості в мене в крові. Твоя взяла, забирай своїх малят.
А я, як завжди, була права. Народні традиції є дуже важливими у нашому житті.
Правда спитай?
Правда?
Правда. Так, стаємо на пісню «Вареничків хоче».
І що?
Ні, все, готові? Все, все. Включаємо. Голосно, голосно. Голосно співаємо.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче,
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Та й дров вже нема, милий мій миленький, та й дров вже нема, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая.
Та й сил вже нема, милий мій миленький, та й сил вже нема, голуб мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуб мій сизенький?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, ухаха, моя чорнобривая, із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, ухаха, моя чорнобривая.
Пішли вже додому, милий мій миленький, та й пиріжки наварю, голуб мій сизенький.
Не спішіть.
Балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая.
Один, два, три. Дякуємо.
Вам тоже.
Ось і закінчилося наше свято. Але в селі воно тривало до самісінького ранку. Хто нехтував цією традицією, тому збитки робили. Кому віз сіна на хату знесуть, кому ворота знімуть та віднесуть аж на край села, а кому тин переставлять. І не дай Боже комусь образиться, ще гірше зроблять. Бо ці пустощі були дозволені громадою тільки на Андрія. Адже це свято молоді, краси та парування. Так що всі разом з красною калитою. З красною калитою. Не знаю. Давайте хай розбираємося пару конкурсів. На стіл. На стіл.